Всім доброго вечора. Ну що, люди, в мене сьогодні сталося невеличке горе. Як та коза змогла, сама не знаю. Зламала ніжку, прийшлося її дорізати. Тепер же треба її до ума довести. Надо зробити шашлик. А і так робити, щоб запаху не було чути. Зараз я пообрізаю бистренько і будемо маринувати шашлик. Я покажу, як я його роблю. Ай, мам. Поки різала м'ясо, аж зголодніла. Зараз бистренько треба перекусити гарячими бутербродами. Всім смачного! Щось тут мало сирка. Ось скільки я наобрізала м'яска. Кістки, ребра оставлю, положу в холодильник. А ребра, мабуть, за цей самий е- закоптим. Копчені ребра дуже добрі. Ну що, будемо робити? Половину цієї кількості я, мабуть, тільки використаю. Сьогодні приготуємо, а завтра вже пожаримо.
А, а який вам шашлик подобається? З кози їсте шашлик чи ні? Такі середні кусочки ріжу. Ну, мені кажеться, що це в мене замало цибулі. Не кажеться, а воно так і буде. Так, ще, мабуть, оцей кусочок і хватить. Отакі кусочки. Так, ціла мисяка. Це зараз заховаємо. Поїхали різати цибулю. Ой, зараз просльозюсь. А я все плакала, плакала, душу рвала. Все, дорізали. Ну і на цьому кінець. Я жартую. <laughs> Зараз беремо приправи. Така в мене приправка є. Я не жалітиму її, того що це козиняче м'ясо. Ще сольки.
Отак ось десь. І водички. Газовочки. Хватить. А там будемо дивитися. Хватить чи не хватить. Що, починаємо масажирувати. Хто ще хоче на масаж? Підходимо, не стісняємося. Я думала, буде мало цибулі, а тут її достатньо. Треба було спочатку, мабуть, цибулю хорошо промнути. Ой-ой-ой. Я б ще налила водички. А запахи йдуть. М. Хоч щас бери та їж. Все, залишаємо до завтра. Завтра будемо продовжувати. Всім вдалого вечора. Бережіть себе. Не забуваємо лайкати, коментувати. До зустрічі!